Засновник бренду Zara йшов до створення власного бізнесу більше ніж двадцять років, а потім за п'ятнадцять років створив холдинг, який склав конкуренцію двом найбільшим світовим ретейлерам одягу. Ну що, давайте розберемось, як Ортега побудував імперію. Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman артем Беседа, а отже починається подкаст «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? Zara – це бренд, відомий в усіх куточках світу. Його стиль впізнаваний і не втрачає привабливості. Зараз бренд є частиною глобальної іспанської компанії Inditex. До її мережі належать і інші популярні бренди, такі як Pull and Bear, Stradivarius, Bershka, Massimo Dutti та інші. Проте почалось все саме з магазину під назвою Zara та чоловіка, який його відкрив. Історія бренду пов'язана з ім'ям Амансіо Ортеги. І ця історія така неймовірна, що більше схожа на кіно, ніж на реальне життя. Але почнемо спочатку, і ви зрозумієте, як відбулася бізнес-імперія Амансіо Ортеги. Він народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у маленькому містечку іспанської провінції Леон. Став четвертою дитиною у скромній родині залізничника. Грошей було небагато, натомість усім вистачало любові та взаємопідтримки. Хлопчик зростає у скрутних обставинах, адже через громадянську війну в Іспанії його родина була змушена швидко збирати речі і втікати від бойових дій. Як це нам знайомо. Це підкосило і без того хитку фінансову стабільність. Ортеги жили на порозі бідності, і мати Амансіо навіть змушена була просити їжу для дітей. Хлопчик, як будь-яка дитина, до певного часу все це не помічав, а коли підріс і зрозумів, як його мати бореться за шматок їжі для родини, це наклало величезний відбиток на його подальше життя. Важкий досвід навчив Амансіо цінити гроші та важливому вмінню заощаджувати, а ще бути креативним і шукати способи поліпшення життя для себе і своїх близьких. В дорослому віці Амансіо Ортега буде з хвилюванням розповідати, як у дванадцять років почув в супермаркеті розмову матері з продавцем. Чоловік, якого хлопець навіть не бачив, за високим прилавком сказав, що досить, він більше не буде давати товар у борг. Це було справжнім шоком для підлітка. Він зрозумів, що таке безвихідь, що іноді люди не будуть іти тобі на поступки та допомагати, навіть коли від цього залежить твоє життя. Саме в той момент майбутній мільярдер твердо вирішив зробити все можливе, щоб його матір ніколи не відчувала такого приниження, а рідним не загрожували злидні. Здається, що так часто пишуть в історіях про успішний успіх. Правда ж? Але наша історія інша, бо у нас інший герой. Він почав діяти вже наступного дня. Мати, як завжди, відвела Амансіо до школи, але вона навіть не уявляла, що її дванадцятирічний син більше не переступить поріг навчального закладу. Хлопець зачекав, поки мати відійде подалі, і пішов в пошуках роботи.
До речі, ми ходили в комп'ютерний клуб, ну ладно. Неймовірно, але йому знадобилось всього кілька днів, аби отримати місце у галантерному магазині «Ламая». Амансіо взяли кимось на кшталт кур'єра. Робота була нелегкою, але він дуже сумлінно виконував усі обов'язки та навіть брався за додаткові. Складав речі, прибирав і навіть консультував клієнтів, і все це приносило йому велике задоволення. Те, що Амансіо кинув школу, мати дізналась лише коли він приніс свою першу зарплату. Підліток був кмітливим та дуже уважним, та його зусилля були помічені. За два тижні комунікабельність та харизма Амансіо так вразили керівника, що той запропонував хлопцю посаду асистента в одному з бутиків. Це був справжній тріумф. До того ж, в цьому бутіку вже працював його рідний брат та сестра. За кілька років Амансіо став одним з найкращих працівників магазину, а коли був трохи старший, двадцять три роки, він став головним менеджером. В ці роки життя звело Амансіо з дівчиною, яка теж змінила його долю. Розалія Мера Аганча стала найкращим другом і наставником для юнака. Вона так само, як і Амансіо, змушена була з дитинства працювати, щоб підтримувати свою родину. Росалія була чудовою швачкою, вона повністю поділяла погляди хлопця та завжди підтримувала його починання. Саме Росалія через деякий час стала дружиною та натхненницею Амансіо. Допомагала йому на роботі та створювала затишну атмосферу дома. Робота в Ламая стає сенсом життя для Амансіо. Саме там він вивчає особливості логістики товарів та спілкування з різними постачальниками. Він чудово розуміється на пошиття одягу та швидко підмічає слабкі місця у виробництві. Цей досвід амбітний чоловік вирішує використати для власної справи. Амансіо виповнилося тридцять сім, а за плечами у нього двадцять п'ять років досвіду. В гаманці трохи відкладених грошей і в голові купа амбітних ідей і цілей, які він вирішує досягти разом з дружиною та рідним братом Антоніо. Вони вирішують заснувати невелике виробництво одягу та назвати його «Одяг Гоа». Три останні літери – ініціали повного імені Амансіо в зворотньому порядку. Ставши власниками невеличкого бізнесу, вони власноруч відшивали білизну, халати, нічні сорочки. Переважна більшість робіт з крою та моделювання відбувалася в домі братів. Дружина активно їм допомагала, працюючи без вихідних та відпочинку. Трохи згодом вони орендували невелике підвальне приміщення площею дванадцять квадратних метрів в одній із старих будівель. Харизма та контактний характер Амансіо створили йому гарну репутацію.
Коли він пішов з Ламая, до нього перейшла кілька кращих працівників. Вони і стали першими членами команди. Невеличкі прибутки Амансіо направляв на закупівлю нового обладнання та розширення виробництва, тобто інвестував саме в бізнес. Це був час стрімкого зростання та масштабування його бізнесу. А продажі товарів великою мірою забезпечувались завдяки колишнім зв'язкам. Щомісяця до майстерні приходили нові швачки. Вони були згодні навіть на невеличку зарплату, адже Амансіо на той час не міг запропонувати пристойну оплату праці. І знаєте, цей родинний цех так і залишився би на місцевому рівні, не ставши світовим брендом Zara, якби не прикра подія у сімдесят п'ятому році. Один з постачальників підвів Амансіо. Він відмовився від великої партії товара. Оскільки це замовлення виконувалось на довірі, без передплати, ну типу на пацанському слові, Ортега міг втратити все, тому що все було вкладено у матеріали. Потрібно було якнайшвидше знайти гуртового покупця, але нічого не виходило. Рішення виявилось ризикованим, але доленосним. Подружжя Ортеги відкрило перший власний магазин. Амансіо вагався, бо не був впевнений у доцільності такого кроку. Обрали вони чудове місце – центр міста Ла-Коруня навпроти універмагу. Але коштів для відкриття потребувало чимало, та доля посміхнулась наполегливим бізнесменам. Уся партія готового одягу була розпродана менше ніж за місяць, а нову колекцію буквально знесли з вітрин. Успіх просто одразу, спитаєте ви? По-перше, Амансіо та його родина мали великий досвід і наполегливо працювали. По-друге, у них був ще один комерційний секрет. У магазині Ортеги покупці мали можливість купити не просто одяг, а репліки моделей модних торгових марок. Амансіо робив ставку на гламур, але при цьому пропонував клієнту високу якість одягу за помірну ціну. Шалений успіх першого магазину підштовхував родину відкрити нові торгові точки. Спочатку у рідній Ла-Коруні, а через кілька років по всій Галісії. Речі купували блискавично швидко, бізнес ріс та приносив гарний дохід. Амансіо обрав особливу тактику, і саме це рішення дозволило йому піднятися над конкурентами. Саме він дуже любив і цінував стильний одяг, при цьому розумівся на виробництві, закупівлі тканини та фурнітури. Його продукція завжди була на висоті, при цьому стильні та вишукані речі мали доступну вартість. Це було ключовим фактором успіху. Одяг гарніший та елегантніший, ніж на базарі, не треба стояти на картонці, якщо що. При цьому дешевший, ніж в дорогих бутіках. Амансіо знайшов золоте поєднання ціни та якості. Ось чому з кожним роком кількість відданих покупців бренду Zara збільшується в рази. До речі, на мені теж футболка Zara, але вона стара, тому що Zara пішла чомусь з України. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб Zara повернулася чи ні, і ми надішлемо це відео, і може тоді вона десь Ну хоча б в Рівермолі відчиниться, будь ласка. Zara, я скучую, чесно. <laughs> З роками з невеличкої майстерні бізнес виріс до величезної фабрики, що забезпечувала тридцять фірмових магазинів. Втім, на хвилинку повернемось до відкриття першого магазину, бо саме тоді бренд отримав ім'я. Розповідають, що назва бренду Zara виникла, як завжди, завдяки збігу обставин. Родина Амансіо планувала назвати магазин «Зорба» на честь улюбленого персонажу з фільму Грек Зорба. Однак отримати права на таку назву не вдалося, а форми для лиття літер вже виготовили. Тож довелось складати нове слово. До речі, Zara у перекладі з перської «золото». Амансіо вирішив, що слово просте і легко запам'ятовується. І бізнес-чуття Амансіо не схибило. Його торгова марка стала унікальною, впізнаваною і здобула глобальний успіх. Тоді ж був створений перший логотип бренду. Це був монохромний словесний знак, чорні літери на білому тлі. Стриманий чистий шрифт, звісно, із зарубками, усі літери великі, жирні і правильно збалансовані. Версія від дві тисячі восьмого року була створена, зокрема, для того, щоб логотип ідеально підходив для друкованих матеріалів, а також цифрових носіїв. Стиль і настрій знаку збереглися, але збільшився кернінг і літери стали більш широкими і короткими. Загалом редизайн отримав позитивні відгуки. До речі, пишіть в коментарях, як вам новий логотип Zara. А зараз ви побачите скандальний редизайн дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монохромна палітра збереглась, але шрифт став геть іншим. Він нестандартний, розтягнутий, конічні літери накладаються одну на одну і переплітаються знизу. Ніжка літери R скручена і витягнута. Цей логотип розроблений Baron енд Baron. Критики кажуть, що він незручний для читання і погано виглядатиме на етикетках. Є навіть такі прогнози щодо еволюції логотипа. Ті, хто схвалюють, кажуть, що новий лого має яскравий характер, він типу свіжий та нетрадиційний. Але це іде всупереч тренду на мінімалізм в нових логотипах. І це теж непогано, наче. До речі, як вам цей логотип? Пишіть в коментарях. Мережа Zara стала відома всій Іспанії вже через тринадцять років після успішного дебюту першого магазину. У грудні того ж року бренд відкрив перший магазин у Португалії, через рік у Нью-Йорку, а ще через рік у Парижі. В компанії працювало багато молодих і творчих фахівців, які горіли справою і намагались весь час дивувати клієнтів новинками. Як і раніше, усім виробництвом керував особисто засновник бренду Амансіо Ортега. Саме він вирішував, який одяг носитиме у новому сезоні кожен шанувальник бренду Zara.
Обсяги виробництва були дуже великими. При тогочасній схемі виготовлення колекцій займало до півроку. Цей досить повільний темп створював ризики для виробників і дистриб'юторів. Магазини могли просто не встигнути продати відшитий, але вже не модний одяг. Тож Амансіо Ортега шукав способи змінити схему дизайну, намагався передбачити вподобання покупців і забезпечити максимально оперативний збут. Так з'явився термін «миттєва мода», який означав швидке реагування бренду на мінливі модні тенденції. В той період в компанію прийшов Хосе Марія Кастелано, людина, котра кардинально вплинула на швейну промисловість і привнесла в Зару чітку організацію роботи. Спробуйте угадати, ким він був. Ні, не дизайнером, не продавцем і не фахівцем з пошиття одягу. Хосе Марія був спеціалістом інформаційних технологій. Він розробив комп'ютеризовану схему розповсюдження товару і нечувано скоротив час, який проходить модель одягу від розробки дизайну до пошиття. Відтепер нова річ могла з'явитись на прилавках магазинів за п'ятнадцять днів. Так-так, трохи більше двох тижнів, тобто можна сказати, що шви були ще горячі. Zara створює нові модні речі, відшиває їх та завозить у магазини в усіх країнах. Обіг товару дуже швидкий, а це прямо впливає на зростання і розвиток бізнесу. Саме досягнута неймовірна швидкість реалізації товару підштовхнула Амансіо до ще одного рішення – створення компанії під назвою Inditex. Вона мала вивести популярний бренд Zara на недосяжний рівень. Inditex працювала без посередників, контролювала закупівлю всіх матеріалів, розробляла логістику і навіть брала участь у розробці дизайну. Через п'ятнадцять років після того, як відкрився перший магазин Zara, Ортега став засновником виробничо-торгового холдингу, що конкурував з найкрупнішими світовими ретейлерами, наприклад, як Gap та ейч енд ем. У дев'яностих Inditex поставив за мету розширити цільову аудиторію і почати створювати та купувати нові бренди. Першою ластівкою став створений у дев'яносто першому році молодіжний бренд Pull and Bear. А через чотири роки до холдингу Inditex приєднався бренд Massimo Dutti. Ще трохи згодом відкрився популярний зараз магазин одягу для дівчат Bershka. Та на цьому досягнення Inditex не завершилися. дев'яносто дев'ятий. Inditex придбала компанію Stradivarius. Через два роки з'явився магазин спідньої білизни Oysho. Вибачте, якщо неправильно произніс, я там не куплявся. дві тисячі третій бренд товарів для дому Zara Home. дві тисячі восьмий заснована мережа магазинів аксесуарів у Тюркії До дві тисячі четвертого року кількість магазинів здолала планку в дві тисячі. А у дві тисячі першому році Inditex стала публічною компанією, розмістивши понад двадцять відсотків акцій на мадридській фондовій біржі. Так, Амансіо Ортега став найбагатішою людиною Іспанії. Амансіо завдяки своєму таланту менеджера та своїм амбіціям вже у дві тисячі одинадцятому році увійшов до десятки найбагатших людей світу за версією Forbes. А в дві тисячі п'ятнадцятому власник Inditex посунув у рейтингу топ п'ятсот самого Білла Гейтса. Про особисте життя Амансіо Ортеги відомо достатньо мало. З першою дружиною Розалією він розлучився у вісімдесят шостому році. До речі, було б смішно, що вони розлучились через те, що він розкидував речі по квартирі. А у дві тисячі першому він одружився з Флорою Перес. Вони разом і дотепер. Бізнесмен має трьох дітей. У свої вісімдесят сім років він захоплюється верховою їздою, розводить курей та просто живе і насолоджується життям. То у своєму сорокатрьохповерховому хмарочосі, то в готелі на узбережжі Майамі. Він очолює фонд свого імені, приватну некомерційну організацію, що опікується науковими, освітніми і дослідницькими проєктами. У дві тисячі першому році генеральним директором Inditex стає Оскар Гарсія, а Марта Ортега Перес обіймає посаду голови. Публічний річний звіт компанії за двадцять другий рік відзначає, що завдяки диференціації магазинів трафік і продажі в них помітно зросли. Офлайн-продажі досягли тридцять два мільярди євро, онлайн-продажі сягнули сім і вісім мільярда євро, чистий прибуток чотири мільярди євро. Zara залишається ключовим брендом компанії. Його мережа налічує близько трьох тисяч магазинів в усіх розвинених країнах. В асортименті чоловічий, жіночий та дитячий одяг, взуття, білизна, аксесуари та косметика. Zara це найкраще рішення для мільйонів людей, які шукають якісні і комфортні речі за доступною ціною. Щороку Zara створює приблизно сорок тисяч дизайнів, з яких дванадцять тисяч обирається для серійного виробництва. Бренд щороку випускає понад чотириста п'ятдесят мільйонів виробів. Це неймовірна кількість. День, коли у брендові магазини завозять новий товар, має окрему назву Day Z. Ну зараз це дуже двозначно, до речі, ну так собі, звісно. Цю дату відстежують мільйони шанувальників бренду по всьому світу. Одяг Zara ніколи не залежується в магазинах. Колекції змінюються не рідше разу на місяць, а моделі з низьким попитом прибирають з асортименту миттєво. То в чому секрет такої шаленої популярності іспанського бренду? Все достатньо просто. Перше. Акцент не лише на стилі, а й на комфорті. Друге. Випуск трендового одягу в найкоротші терміни та регулярне оновлення асортименту.
Третє. Доступні ціни. І четверте – позитивний репутаційний капітал. Задоволені клієнти розповідають про свої враження від покупки своїм знайомим та родичам, створюючи таким чином органічну рекламу. Як результат, про Zara знають усі. Цікаво, що Zara має нетипову стратегію маркетингу, яка обмежує витрати на рекламу. Відомий світовий бренд витрачає на просування тільки нуль цілих три десятих відсотка бюджету. Замість витрат на рекламу гроші йдуть на інші аспекти бізнесу, такі як дослідження та розвиток, виробництво високоякісного одягу і покращення логістики. Ну а навіщо витрачати на рекламу, якщо про Zara знають всі, від Кеті Холмс до справжніх королев? Так герцогиню Кейт Міддлтон та іспанську королеву Летицію не раз помічали вбрання від Zara. Це точно краще, ніж білборди чи плазмові екрани. Наразі це все. Дякую за цю бесіду, підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчик і обов'язково напишіть в коментарях історію якого бренду одягу ви б ще хотіли послухати. Я обов'язково вам розповім. І пам'ятайте, що все велике починається з маленького.